Якщо у вас так само, як і в мене, осінню з'являється відчуття і бажання до майонезних салатів, але майонезні салати не досить корисні для фігури, цей крабовий салат можна їсти без докорів сумління. Готуємо. Я готую салат на дві порції, щоб він не залишався, не стояв, не стікав, тому використаю на дві порції. Три варених яйця, пів пачки крабових паличок, сніжний краб, тут в пачці двісті грам, тому буде на салат орієнтовно сто грам. Далі використаю огірок, дві столових ложки кукурудзи і додам трішки салату айсберг. Салат айсберг я візьму одну четверту частину і ізмільчу максимально мілко. Можна використати, до речі, пекінську капусту, але пекінської капусти не було, тому я обрала айсберг. Тепер всі сухі інгредієнти перемішуємо. Тепер готуємо соус. Можна використати просто йогурт, це буде більш дієтичний варіант. Я змішаю йогурт зі сметаною двадцятипроцентною. Візьму столову ложку йогурту, додам сюди столову ложку сметани, додам сюди трішки гірчиці на смак, у мене десь таких три гарних капельки. І додам трішки соєвого соусу, не знаю, десь чайна ложка, чуть-чуть більше, небагато. Це все гарно перемішую і заправляю салат.